Світовий океан відіграє ледь не найважливішу роль в житті всіх створінь на землі і функціонуванні природних процесів. Сьогодні науковці і громадськість неабияк стурбовані станом Чорного і Азовського морів під впливом злочинів країни-агресора та різноманітних катаклізмів. Для чого було запроваджено Всесвітній день моря? Що зараз із українськими морями? Як покращити ситуацію? Відповіді на ці та інші питання ви знайдете у нашому сюжеті.
Всесвітній день моря заснований на 10-й сесії Асамблеї Міжнародної морської організації. Він відзначається в один із днів останнього тижня вересня, найчастіше в четвер. Мета Всесвітнього дня моря – привернення уваги міжнародної громадськості до того, якого непоправного збитку морям і океанам завдають людська діяльність, кліматичні зміни тощо. В Інституті морської біології НАН України зазначають, що військові дії – основний чинник, який впливає на екосистему Чорного моря в останні роки. Зокрема, це підрив Каховської дамби, що стався під час наросту та значною мірою нашкодив морським флорі й фауні. Проте, якщо брати період після підриву Каховської ГЕС, то можна відмітити навіть позитивний вплив військових дій на екосистему завдяки зниженню туристичного навантаження та майже його відсутність промислового тиску.
І це посприяло відновленню біорізноманіття. І це все відбулося на фоні того, що 22-й рік зима була достатньо сухою і достатньо прохолодною. Це був достатньо холодний рік. І якраз сухий рік, стоку було мало, було прохолодно і розвивалася фауна, флора морська розвивалася дуже позитивно. І тут ще й в додаток відсутність туризму, відсутність промислу, і був вибух біорізноманіття, вибух чисельності організмів. І, коротше кажучи, був позитивний вплив, як не дивно, військових дій на екосистему.
Екосистема, особливо чорноморська, досить витривала і толерантна до будь-яких впливів, тому поступово все почало відновлюватись. На початку осені, після катастрофи, в інституті відзначили покращення стану екосистеми, хоча й з певними нюансами. Цифрові показники прийшли до норми, проте це вже були трошки інші види флори й фауни. У разі зникнення певного виду чи зниження його чисельності, це місце займає інший. На жаль, токсичні біогенні речовини, що потрапили до водного простору, нікуди не зникли. Вони курсують морем по колу, завдяки чому воно більше берегів періодично то відносно чисте, то брудне.
Тому це забруднення, воно нікуди не ділося, і ще багато років ми будемо відчувати наслідки цієї Каховської катастрофи.
Наразі неможливо прямо вплинути на складну ситуацію в акваторії Чорного моря, бо військові дії тут і досі тривають. Очищення води можливе за рахунок розвитку морекультури, побудови штучних рифів і збільшенню кількості організмів-фільтраторів.
Збереження та захист морів є ключовим для забезпечення розвитку і благополуччя майбутніх поколінь. Слід пам'ятати про велику відповідальність за використання водних ресурсів, яку ми несемо.